Привіт! В даному відео я зроблю огляд на інфрачервоний термометр фірми Elera. Поставляється він в гарній блакитній коробочці, в такому чехлі. Чехол доволі таки симпатичний і тактильно дуже приємний. І сам термометр. В комплекті також йде інструкція, як правильно ним вимірювати, і швидкий посібник, як приступити до роботи з ним. Пройдемося по корпусу і що де тут відщолкується, вщолкується. Екран доволі якісно зроблений, плюс поклеєна плівка. По відчуттям як гідрогелова, бо вона так як ніби резиновим віддає, коли її торкатися. З цієї сторони у нас короткий опис. Якщо зняти кришечку, дві батарейки, переключатель з Цельсіїв на Фаренгейти, там всередині два винтика, батарейок в комплекті немає. Якщо дивитися на сам корпус, то в принципі він виконаний доволі якісно. Немає ніде ніяких зазубрин, нічого такого, щоб виділялося, чи що навпаки б тактильно було б незручно чи неприємно. Оця от сіра кришечка, вона знімається для того, щоб вимірювати в іншому режимі. І є дві кнопки. Одна кнопочка відповідає за зміну режимів і за пам'ять, друга кнопочка відповідає безпосередньо за включення і за режими вимкнення звуку. І так, розкажу про режими. Є 4 режими. Для дорослих. Перший режим світиться така іконочка зверху. Другий режим дитячий. Третій режим вушний режим. В даному режимі ми знімаємо і вставляємо в вухо. Четвертий режим — це температура предметів. Температура предметів вимірюється, ви наводите на відстань, нажимаєте, тримаєте, воно пищить, коли виміряло, і зберігає в пам'ять. Ще раз так зробимо. Про дисплей. Дисплей має 4 кольори. Перший колір блакитний або майже сірий. Тобто пристрій вімкнено і він в режимі очікування.
Або температура мінімальна. Другий колір. Коли ви натиснули, виміряли щось, і температура в нормі, він буде зеленим світитися. Третій колір, він буде світитись оранжевим, і це буде означати, що потрібно звернути увагу, бо це вже наближається до критичного діапазону. Четвертий колір червоний. Потрібно негайно звернути увагу, бо температура зависока. Характеристики. При вимірюванні лобу і вуха. Діапазон від 32 градусів до 43 градусів. Якщо це об'єкт, тобто останній четвертий режим, там діапазон температур від 0 до 100 градусів Цельсія. Точність, як заявлено на сайті AliExpress, так і в принципі на розетці, в лабораторії перевірено, що режим вухо та лоб плюс-мінус 0,2 градуса Цельсія і режим об'єкта, останній четвертий режим, плюс-мінус 1 градус Цельсія.
В комплекті з цим термометром йде детальна інструкція, як вимірювати, які там допустимі діапазони і похибки і так далі. Зараз я швидко пройдуся по самому функціоналу. Як він вимірює. Нажали кнопочку, він включився. Включається відразу перший режим, тобто дорослий. Можна міняти відразу режими. Якщо затиснути цю маленьку кнопочку, то він піде в збережені виміри. Тут пам'ять на 40 збережених значень. Перше значення, друге значення і так далі. Тобто від новішого до старішого. Зверху ще показує, на якому режимі ви вимірювали. Зараз, як можна помітити, я відкручую назад, це я перевіряв, дивився. Тобто можна побачити, що точність доволі, ну, по суті, отака от точність. Ви самі бачите, я відмотую, це от буквально от. Так, все вийшло. Під час заміру в нас показується попередній вимір. Допустимо, ми хочемо виміряти тіло. Все, воно пропищало 36,6. Все, сюди записалося. Якщо ми хочемо, щоб було беззвучно, зажимаємо кнопочку цю велику і тримаємо. Все, з'явилася іконка. Якщо у нас батарея буде розряджатися, ось тут з'явиться іконка розряду. Тобто, що батарея має критичний розряд. В даному режимі ми можемо вимірювати теплоту предметів. 27,1, 27,1, 27,4. І зараз потримую в руці, чуть-чуть нагрію і перевіримо, чи щось буде, чи ні. 27,9. Якась динаміка є. Якщо ми хочемо виміряти в режимі через вухо, нам потрібно зняти оцей от ковпачок, щоб ми могли дотягнутися до вуха. Вставляємо його в вухо і вимірюємо. Натиснули, через секунду воно або пропищало, або просто забираєте, і все виміряно.
В описі під відео я надам посилання на такий термометр, і там буде інструкція і, в принципі, повний опис, як він функціонує, які в нього є можливості. Це щодо цього мультиметру на офіційному сайті, на сайті Розетки, допустимо, або на будь-якому іншому сайті, просто по опису, по його функціоналу.
А тепер перейдемо до власних вражень, висновків і рекомендацій. При користуванні даним мультиметром буквально місяць-два можна зробити ряд висновків. По-перше, не можна таким мультиметром користуватися на постійній основі і брати його значення за абсолют ні в якому разі. Були випадки, коли відчуваєш себе погано, міряєш ним, показує 38-39. Все, паніка, не знаєш, що робити. Поміряв ртутним, почекав 10 хвилин, 37,2, 37,3. По-друге, міряти в моєму випадку краще, так як я вже порівнював, все-таки в вушному режимі. От в цьому режимі. Не знаю, з чим це зв'язано, але я думаю, це зв'язано з тим, що коли ви вставляєте його в вухо, у вас немає якби оцієї от похибки, і ви фіксовано фіксуєте відстань, на якій воно міряє. А не так, що біля лоба ви поміряли на такій відстані, потім на такій, потім впритул нагріли саму шкіру і поміряли, потім отак десь змістилися, а вухо ви постійно в одну точку тикаєте і міряєте. Беремо тіло для дорослого. Раз поміряли. 36,5. Два поміряли. 36,4. Приклали 3 поміряли. 36,6. В ту ж точку 4 поміряли. 36,5. Тобто плюс-мінус ми в цій похибці. Але якщо поміряти, допустимо, тут 36,7. Якщо поміряти на зап'ястя 36,2. Тобто постійно цим термометром потрібно міряти в одну точку, щоб знати динаміку, чи вона зменшується, чи вона збільшується температура. Але якщо потрібно знати точну температуру, що от прямо от ви маєте це знати, там чи у вас 37,5, чи у вас 38,5, ви дуже погано себе почуваєте, то краще все одно мати вдома термометр ртутний або електронний. Але електронний якісний, бо там теж похибка доволі висока буває, якщо це якийсь неякісний.
Дані термометри продаються в нас в Україні по ціні там порядка 800 гривень. Можна знайти за 400, можна за 500, можна як на розетці за 750 продають, 800, там є що за 1000 і за 1200 продають. Якщо брати до уваги, що якщо його купляти за 1200 гривень, або за 900 гривень, або за 800 гривень, цей термометр того зовсім не вартує. Тобто ви купляєте прилад, а потім думаєте, як він показує, а потім ще до нього купляєте ртутний прилад, термометр, який називається, і ним ще перепровіряєте. Ну, це ж не потрібно таке. Але якщо його взяти з AliExpress, який він там коштує 300 гривень порядка, то тоді ця покупка не виглядає настільки безглуздою. Бо коли був коронавірус і потрібно було часто міряти температуру, то набагато простіше було ткнути разочок, подивитися, вона чи зменшилась, чи збільшилась, і прикинути. Бо якщо було, допустимо, 37,2 на термометрі, ви ртутним міряли, було 37,1, і через 2 години ви поміряли там вже 37,8, тоді вже є сенс переміряти ртутним, пересвідчитись і знати, що да, вона дійсно піднімається, щоб не чекати постійно 10 хвилин. Надіюсь, ви зрозуміли мою основну думку. Якщо брати коментарі як на AliExpress, так і на Розетці, то можна помітити таку тенденцію, що частина каже, що все хорошо, термометр міряє нормально, точність хороша, все чітко. Друга частина каже, що не все так просто, і вони там не вміють міряти, і взагалі він там не точний, і що це брак і так далі. Тут же сугубо вирішувати вам. Але якщо цей термометр купується за 800 гривень, і він не точно міряє або приблизно міряє, це якби одне. Але якщо він купується за 300 гривень, то йому можна теоретично і пробачити такі чуть-чуть недовиміри. Тому думайте самі, не ведіться на маркетинг. Я вам розказав, як воно насправді. І дивіться самі, чи потрібна вам така штука, чи ні. В моєму випадку вона, виручала, скажімо так. Не точно, але вона дає загальну картину по температурі. В вашому випадку дивіться, якщо малі діти є, я думаю, це буде корисна річ. В описі додам посилання на такий термометр, можливо, ще якийсь більш кращий, дорожчий знайду, що він чуть точніше вимірював. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.